Вітаю, любий бухгалтере! Я чарівний ельф, фахівець LOPAN Group, та зараз я розповім вам про лінейку програм, яка створена нашою чарівною командою спеціально для бухгалтерів-користувачів BAS, щоб автоматизувати те, що досі робиться вручну. Програма InfoBOX, яка завантажує інформацію про ваших контрагентів з державних реєстрів. InfoBOX автоматично заповнює дані картки контрагента BAS без додаткових реєстрацій, використання КЕП і ручного перенесення. Для пошуку достатньо знати реєстраційний код підприємства або індивідуальний податковий номер для фізичних осіб-підприємців. Розглянемо на прикладі. Обираємо вид запиту. В простому запиті отримуємо скорочену та повну назву підприємства, індивідуальний податковий номер, адресу, статус реєстрації, дані про керівника та основний вид діяльності. В повному запиті додатково буде отримана інформація по всім видам діяльності, дані про банкрутство, судові рішення та наявність спеціальних ліцензій. Вводимо код контрагента та натискаємо кнопку «Отримати дані з реєстрів». Дані успішно завантажено. Для створення картки контрагента в BAS почергово натискаємо кнопки «Перенести всі дані» та «Зберегти контрагента». Таким чином, InfoBOX створив картку контрагента та договір в BAS з актуальними на сьогодні даними з державних реєстрів. Такий же механізм можна використовувати, щоб перевірити і актуалізувати дані по контрагентам, які вже є в програмі BAS. Оплата за послуги InfoBOX відбувається лише в момент запиту. Користувач поповнює баланс рахунку InfoBOX і використовує їх для запитів, коли є потреба. Мінімальна сума поповнення 500 гривень. Вартість простого запиту 4 гривні, повного 9 гривень.